Привіт, я Грета Маренич. Цього року команда E-Tender активно працювала та встигла впровадити чимало інструментів на майданчику. Вони спрямовані на те, щоб зробити вашу роботу з аукціонами Prozorro.Продажі ще зручнішою та швидшою. Давайте згадаємо про основні доопрацювання, які вже доступні для вас.
Привіт, я Юрій Шпак. Для вашої зручності ми розробили земельний чат-бот у Telegram, який повідомляє про нові аукціони в Prozorro.Продажі, що відповідають вашим запитам. Крім того, доступна підписка та повідомлення про цікаві лоти по різним напрямкам. Та ж сама земля, оренда приміщень, приватизація, процедури банкрутства та інші. Щотижня оголошується понад 1000 аукціонів із продажу та оренди, які можуть задовольнити потреби як бізнесу, так і приватних осіб. Налаштовуйте персональні підписки та будьте першими.
Привіт, я Людмила Прохорова. Я багато спілкуюся з організаторами торгів, тож знаю, як важливо швидко розпочати роботу в Prozorro.Продажі та оголосити свої перші аукціони. Для цього потрібно пройти ідентифікацію та підписати договір між організатором торгів та електронним майданчиком E-Tender. Для юридичних осіб ми автоматизували цей процес на майданчику, прибрали паперову рутину та зекономили час на доставці. Тож єдине, на чому вам залишається сконцентруватися, найголовніше – оголошення ваших перших аукціонів.
Привіт, я Анна Швець. Моя роль – забезпечити ефективну взаємодію майданчика, організаторів та переможців аукціонів. Завдяки нашому власному рішенню e-Docs процес підписання протоколів тепер автоматизовано. Тепер погодити та підписати протокол – це лише пара кліків, що очевидно зекономить ваш час на друк документів, підпис власноруч та пересилання поштою.
Привіт, я Захар Віталій. Для вас ми спростили роботу з документами на всіх етапах аукціону, від його створення до підписання протоколу. Завдяки інтегрованому віджету на майданчику, масовий підпис документів тепер можна зробити відразу в системі і вам не потрібно переходити на сторонні ресурси. Якщо раніше підписання документів вас займало близько 15 хвилин, то наразі це все можна зробити виключно за одну хвилину.
Привіт! Я Анастасія Овсієнко. Цього року ми розпочали масштабний редизайн системи. Ви вже оцінили зміни, які зробили роботу з майданчиком простішою та комфортнішою. І це лише початок. Незабаром ми представимо оновлений інтерфейс і для інших сторінок нашого майданчика.
Привіт, я Віталій Корюкін. Цього року ми реалізували швидкий спосіб реєстрації фізичних осіб через Дію. Процес реєстрації з Дією тепер займає декілька секунд, і ви одразу можете перейти до основної роботи в системі – купувати чи орендувати майно або ж організовувати власні аукціони.
Особливо ця функція стала популярною серед учасників аукціонів на загублені посилки від Укрпошти. Ці аукціони побили рекорди за кількістю учасників, третина з яких зареєструвалися саме через наш майданчик. Користувачі відзначили швидкість, простоту, інноваційність цього рішення.
Ми вдячні, що обираєте E-Tender, а наша команда і надалі буде впроваджувати нові рішення, які спрощують роботу в системі та допомагають досягти цілей ще швидше. Спокійних нам всім свят та до зустрічі в новому році!